Всім привіт, вітаю вас. Отже, сьогодні обговоримо важливі новини для українців з Європи та світу. Ключові тези з останнього інтерв'ю, яке надавав президент України Володимир Зеленський одному з американських видань. Обговоримо політичну ситуацію в Німеччині, чому відбуваються зараз протести, чому закликають до референдуму і ще декілька важливих новин з Сполучених Штатів та Італії. В свою чергу підтримайте розвиток україномовного контенту, поставте лайк цьому відео, так ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую. Отже, щодо головної, так скажемо, інформації з інтерв'ю Володимира Зеленського для Associated Press, це перші переговори щодо війни в Україні близько як ніколи за 3 роки війни. Він також вважає небезпечним проведення переговорів щодо України без участі української сторони. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую. Ви знаєте, що Трамп висловлював готовність розмовляти з Путіним, але не уточнював, чи буде залучена Україна. Зеленський, в свою чергу, вважає, що такі переговори без України загрожують, погодьтесь, безпеці всього світу. Зеленський наголосив, що саме Сполучені Штати, Україна, Росія та Європейський Союз мають бути присутніми за столом переговорів. Путін відмовляється контактувати з Зеленським, посилаючись на заборону прямих переговорів, начебто з боку України. Тобто Кремль ставить під сумнів легітимність Зеленського через відсутність виборів під час воєнного стану. Очікуються особисті зараз переговори між адміністрацією Трампа та Україною. Щодо оцінки 3 років війни, яка, на жаль, ще триває, то Зеленський заявив, що Україна змогла відстояти свою державу, незалежність і багато територій. Війна забрала багато життів, але країна продовжує боротьбу за перемогу. Щодо висновків цього інтерв'ю, то Зеленський демонструє його прагнення до міжнародної підтримки та недопущення переговорів щодо України без її участі. Тим часом Росія намагається, ми бачимо, використати зміни в американській адміністрації зараз для просування своїх інтересів. Німеччина. Зараз в Німеччині неспокійно. Нещодавно пройшли багатотисячні протести під гаслом проти правого крену, так скажемо, партії Фрідріха Мерца. На вулиці вийшли десятки тисяч людей. Учасники висловлювали незгоду не лише з міграційною програмою ХДС під керівництвом Фрідріха Мерца, але й за співпрацю консерваторів із правою партією «Альтернатива для Німеччини». До речі, особливу увагу протестувальники приділили саме Фрідріху Мерцу, звинувативши його в порушенні давньої обіцянки не співпрацювати з партією «Альтернатива для Німеччини». Тим часом ми бачимо, що передвиборча боротьба в Німеччині загострюється. Щодо опитувань, то «Альтернатива для Німеччини» є другою зараз за популярністю партією перед достроковими парламентськими виборами. Водночас існує думка, що її рейтинг занижують. Нагадаю, що ця партія також отримує прихильність з боку деяких американських політиків, а саме Ілона Маска. Лідер крайніх лівих Сара Вагенкнехт нещодавно закликала провести референдум щодо майбутньої міграційної політики в Німеччині.
Тобто його мета – вирішити, чи варто значно скорочувати кількість біженців в країні. Однак малоймовірно, що громадянам дозволять вирішувати це питання самостійно, друзі, оскільки чинна політична повістка не передбачає врахування думки місцевих мешканців. В свою чергу Фрідріх Мерц знову зробив заяву, пообіцявши своїм виборцям кардинальний поворот в економічній та міграційній політиці, посилений контроль на кордонах, залучення федеральної поліції для боротьби з нелегальною міграцією, використання досвіду таких країн, як Данія, Швеція, Фінляндія, Італія та Франція. Проте у громадян Німеччини виникло логічне питання. Якщо це можливо, чому раніше цього не зробили? В Італії зараз критикують Джорджі Мелоні за провал міграційного плану. Прем'єр-міністр Джорджа Мелоні зазнала жорсткої, до речі, критики після того, як суд втретє відхилив її план прийому до 3000 біженців на місяць з Албанії. Ліва опозиція заявила, що цей проєкт провалився і тепер вимагає відставки Мелоні. Вартість, до речі, проекту оцінюється в 1 мільярд євро, що викликало обурення багатьох політичних сил. Сполучені Штати, в свою чергу, зараз вимагають повернути Панамський канал. Гучну заяву зробив держсекретар Марко Рубіо. Він прибув, до речі, до Панами нещодавно з вимогою повернути Панамський канал, переданий Панамі, нагадаю, ще 25 років тому. Дональд Трамп заявив, що це було фатальною помилкою, однак президент Панами назвав цю вимогу неможливою. А регіональні лідери розкритикували її як неоколоніалізм у стилі 19 століття. Також в США є новий прес-секретар Білого дому. Відбулись певні зміни. 27-річна Кароліна Левіт стала новим прес-секретарем, замінивши Карін Жан-П'єр. Її призначення, до речі, викликало великий інтерес, оскільки вона наймолодша прес-секретарка в історії Білого дому. Також вона впевнено виступила перед журналістами і оголосила кардинальні зміни в медіаполітиці адміністрації Трампа. Головна мета змін – це зруйнувати монополію традиційних ЗМІ, відкривши двері Білого дому для блогерів, стрімерів і незалежних журналістів. Також адміністрація Трампа відновила акредитацію 400 консервативних журналістів, яких позбавили доступу за часів Байдена. Також Сполучені Штати заявили про торгівельні війни з Канадою, Мексикою і Китаєм. Президент Трамп нещодавно підписав три виконавчі накази про запровадження високих мит на товари з Канади, Мексики та Китаю. Це може спричинити, звичайно, зростання цін у самих Сполучених Штатах, оскільки імпортери зазвичай перекладають витрати на споживачів. Звичайно, вже є також реакція всіх цих країн. Прем'єр Канади Джастін Трюдо відповів симетрично. Він вводить мита зараз на американські товари вартістю у 30 мільярдів доларів з 4 лютого.
Він закликає канадців утриматись від поїздок у Сполучені Штати і підтримувати вітчизняних виробників. Проте Канада, нагадаю, більш залежна від Сполучених Штатів, ніж навпаки, що робить саме її вразливою в цьому конфлікті. Китай висловив відкрите незадоволення, заявивши, що подасть позов до Світової організації торгівлі. Є також реакція Мексики. Президент цієї країни Клаудія Шейнбаум оголосила про розробку плану Б, який передбачає відповідні мита, заходи для захисту економіки. Проте Мексика не буде поспішати, вважає, адже 80% її експорту спрямовано до Сполучених Штатів, і запровадження мит може завдати шкоди власній економіці. Отже, як висновок, світові події ми бачимо розгортаються з безпрецедентною швидкістю. В Німеччині масові протести проти правого крену та співпрацю з альтернативою для Німеччини. В Італії опозиція вимагає відставки Мелоні через провал її міграційної політики. У Сполучених Штатах ми бачимо зміни в інформаційній політиці Білого дому. Починаються також торгівельні війни між Америкою, Канадою, Мексикою та Китаєм. Звичайно, всі ці події можуть мати глобальні, погодьтесь, наслідки для економік та геополітики. Що буде далі, покаже час. Інтрига, погодьтесь, триває. Побачимо з вами в наступних новинах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин з Європи та світу. До зустрічі!